Вітає до нас Delonghi Intenza. З проблемкою на меле кавуську розбираємось. Що ж, бачимо, що в нас вже дуже давно тече дренажна система. Ну і стан всередині так собі. Заварний пристрій, як бачимо, як завжди, не то, що не змазаний, аж нереально. Що ж, бачимо заварний пристрій, просто капець. І ось такі резинки. Міняємо верхній термоблок, міняємо резиночки, переклеїмо дренажну систему, міняємо ремкомплект помпи і в лічильнику водички також резиночку. Полетіли. Ось в такому стані наша дренажна система. Чистимо і переклеюємо. Ну і що ж, замінили ми резиночку в нашому лічильнику водички, ремкомплект помпи людинці. Переклеїли дренажну систему, поставили новий поршень. Зараз будемо збирати докупи і перевіряти. Ну і що ж, закінчили ми нашу красуню, замінили людині ремкомплект помпи. Ось таке, дивіться, чудо попало у кавомолочку, заклинило. Почистили її, замінили термоблок, резиночки у робочий блок, мікровимикач і на з'єднаннях, звичайно. І дивіться тепер, як же гарненько вона виварює нашу кавусю Бонджорно. А якщо вам потрібна кава, кавоварка, обслуговування, запчастинки, ми завжди раді вам допомогти на Вадима Гетьмана двадцять сім. Всім гарної днини. Па-па!